Весь сенс цього місця у тому, щоб покемони могли як слід розважитися. Покемони разом із тренерами можуть справді розслабитися, а ми, консьєржі, робимо все, що можемо, щоб добре повеселитися. О, ні, та я ж тільки щойно там засіяла.
Ми на тебе покладаємося, наставнице.
З тобою все гаразд?
Все добре. Кент?
Що? Гару?
Кажу тобі, це точно її колишній.
Відтоді, як я тут, я не витрачаю сили на напругу. І, мабуть, тому є сили важко працювати.
Сілео! Чекай!
Вибачте, якщо мій Сілео наробив вам багато клопоту.
А скільки років ви вже з Сілео напарники?
Та виходить вже п'ятнадцять років. І дивитися на це було справжнім щастям.
ここはヒーリングアイランド、ピカピカのアイランド、ふわふわな愛で溢れてる。ちょっとはにかんだ
Але якщо усміхатися, тобі нічого не страшно. Адже тут стільки друзів, що просто неможливо не веселитися від душі.
ハグしよう、手をつなごう。
<laughs> Ну, знову до роботи!